Щорічно в Україні з 25 листопада по 10 грудня включно проводиться всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Мета акції – привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. 26 серпня 1789 року у Франції була прийнята Декларація прав людини і громадянина. Документ, який вперше проголосив, що всі люди народжуються вільними та рівними. У декларації чітко сказано, метою будь-якої держави є збереження природних прав людини, свободи, власності, безпеки та опору пригнобленню. Але чи завжди ті права виконувалися? На жаль, ні. І саме тому ми сьогодні говоримо про тих, хто мав мужність боротися. У Домініканській республіці жив диктатор Рафаель Трухільйо. Це була людина, яка вважала, хто не зі мною, той проти мене. Він переслідував, залякував, катував людей. 30 тисяч жертв. Ось наслідок його диктатури. Сестри Мірабаль Патрія, Мінерва та Марія Тереза жили в заможній родині, отримали хорошу освіту, були дуже красивими і розумними. Вони могли б мовчати, як інші, але замість цього вони вступили в опозиційний рух, підтримували переслідуваних, відкрито виступали проти диктатури. Чи легко сказати правду, коли всі мовчать, чи легко захищати інших, ризикуючи собою? Вони знали, що це небезпечно, але не відступили. У листопаді 1960 року їх схопили та жорстоко вбили. Їм було всього 36, 33 і 25 років. Та сама їхня смерть стала останньою краплею. Через 6 місяців диктатора Трухільйо було повалено. Тепер сестер Мірабаль називають метеликами свободи, і в їхньому домі створено музей. За реальними подіями з життя сестер Мірабаль був знятий художній фільм. Стрічка відкривається фотографіями та відео справжніх жертв диктатора Рафаеля Трухільйо. На екрані з'являється текст. У 1930-1961 роках Трухільйо мав абсолютну владу над Домініканською республікою. Його режим тримався на насиллі та переслідуваннях. Понад 30 тисяч людей було страчено. У 1999 році ООН проголосила 25 листопада Міжнародним днем протидії насильству щодо жінок саме в пам'ять про сестер Мірабаль. Символ цього дня – біла стрічка. Вона означає, що ми проти насильства, за повагу, за право кожної людини бути в безпеці. Чи є проблема насильства актуальною сьогодні? На жаль, так. Статистика в Україні говорить, за останніми даними, щороку 600 жінок гинуть в Україні від домашнього насильства. Лише 10% з 1 мільйона жінок, які піддаються насильству, вирішують говорити. Для 49% насильство – це побої, а 56% згодні вважати насильством зґвалтування. Щорічно 1 мільйон українок стикаються з фізичною та сексуальною агресією в сім'ї. Більшість з них мовчать.
А що робить Україна? Україна ухвалила Закон про попередження насильства в сім'ї 2001 рік, Стамбульську конвенцію 2011 рік, документ, що захищає жінок від домашнього насильства. Ризики насильства в Україні зросли після 2022 року. Війна, переміщення, втрата дому, стрес – усе це робить жінок і дівчат більш вразливими. А як у світі? Країни, де дівчат видають заміж у 10 років. Є країни, де жінкам заборонено працювати або виходити з дому. Є країни, де ґвалтування – звичне покарання. Чи можна вважати це нормою? Чи має людина терпіти лише тому, що вона жінка? Чому важливо говорити про насильство? Бо насильство – це не лише побої, це також приниження, образи, переслідування, контроль, маніпуляції. І найстрашніше, коли людина думає, що це її провина. Тому ми маємо знати: насильство – це не любов, контроль – це не турбота, образа – це не жарт. А чи знаєте ви, куди звертатися, якщо хтось потребує допомоги? Є гарячі лінії, притулки, мобільні бригади допомоги. А чи вміємо ми помітити, коли хтось поряд потребує підтримки? Сигнал допомоги – жест, який може врятувати життя. Він створений спеціально для того, щоб тихо, непомітно показати іншим, що тобі потрібна допомога. Це простий жест, який знають у багатьох країнах. Сестри Мірабаль боролися за свободу своєї країни. Сьогодні боротьба триває за свободу кожної людини у цьому світі, особливо тих, хто не може сказати про свою біду вголос. І тому важливо пам'ятати: кожна людина має право на повагу, кожна людина має право на безпеку. І ми можемо допомогти тим, хто поруч. Поважайте себе і всіх оточуючих вас. Дякуємо за увагу.